Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилася поблизу села Смиківці. На місце аварії виїжджала слідчо-оперативна група. За попередньою інформацією, 24-річний хлопець переходив дорогу за межами пішохідного переходу. Дорога не освітлювалася, як наслідок його збив водій автомобіля Hyundai Sonata. А після цього автівка, яка їхала позаду, це Opel Zafira, переїхала хлопця. Потерпілий загинув на місці пригоди ще до приїзду бригади швидкої. Аварія з потерпілими трапилася у Кременці. Водій мотоцикла, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не пропустив транспорт та зіткнувся з автомобілем «Вольво». В результаті удару 40-річного мотоцикліста госпіталізували до лікарні. Оперативники Тернопільщини затримали чоловіка, який напав та пограбував жінку. Інцидент трапився неподалік залізничної колії біля лісу у Великій Березовиці. На 28-річну потерпілу напав невідомий і вчинив щодо неї сексуальне насильство. Після цього він витягнув із гаманця своєї жертви гроші та втік. Працівники кримінальної поліції встановили особу нападника. Це 27-річний житель Тернопільського району. У скоєному він зізнався. Його затримали. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Перед судом постане працівник одного із комунальних лісогосподарських підприємств Кременеччини за отримання неправомірної вигоди. Підозрюваний у розмові із тернополянином, котрий до нього звернувся, висловив прохання надати йому 90 тисяч гривень неправомірної вигоди за 40 кубічних метрів деревини. Товар мав бути реалізований поза встановленим законодавством порядком та безперешкодно вивезений із території лісового господарства. Під час отримання майже 19 тисяч гривень зловмисника викрили оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області спільно зі слідчими обласної поліції. Матеріали кримінального провадження скеровано до суду.